Ярослав Володимирович Мудрий – один з найвидатніших князів Київської Русі та відомий воєначальник. Реформи та досягнення князя позитивно вплинули на розвиток Київської Русі. В результаті він отримав прізвисько Ярослав Мудрий. Донька правителів Полоцька, княгиня Рогніда, була мамою Ярослава, а батько Володимир Великий, який раніше завоював Полоцьк, призначив Ярослава ще в десятилітньому віці керівником Суздальської землі, а вже згодом поставив молодого хлопця правити основним військовим та торговим центром північної частини Київської Русі – Новгородом. Риси жорсткого, але справедливого правителя Володимир ще з дитинства побачив у синові. Під час правління Новгородом у тисяча чотирнадцятому році Ярослав відмовився давати данину до Києва. Через такі дії батько Володимир хотів піти війною на Новгород, але несподівано помер. Після смерті батька Ярослав Мудрий забрав київський престол, але менше ніж через рік був змушений втекти з столиці, яку обложив брат Ярополк з армією свого тестя, короля Польщі Болеслава Хороброго. Довго не барившись, Мудрий отримав підтримку у Новгороді і на території нинішньої Київської області розбив Ярополка. Мудрий отримав владу майже на усій території Русі, окрім Тмутаракані, де правив його брат Мстислав. Одного разу брат навіть розбив військо Мудрого, але правити в Русі відмовився. В результаті брати поділили землі. Чернігівщина та землі на лівому березі Дніпра належали Мстиславу. Усіма землями Мудрий заволодів вже у тисяча тридцять шостому році, коли помер його брат Мстислав. За правління Ярослава Володимировича максимально розширилась територія давньоруської держави. Володіння простягалися з півдня на північ від Чорного до Балтійського моря і з заходу на схід від Карпат до Волги. За вказівкою Ярослава звели собор Святої Софії та Золоті ворота. Парадний в'їзд до Києва оздобили дорогоцінними металами та камінням. Дружина Ярослава Мудрого Інгігерда на свої кошти звела та утримувала храм Святої Ірини. У той час була визнана політична і військова міць давньоруської держави в Європі. Своїх доньок Ярослав одружив з королями Франції, Угорщини, Норвегії, Данії, Англії, що в ті часи говорили про дружбу та співпрацю Русі з іншими державами. У Східній Європі князь склав перший письмовий звіт законів «Правда Ярослава». Той звіт на кілька століть став основою для системи права сусідніх держав, наприклад, Великого князівства Литовського. Глава Київської держави наділяв державними повноваженнями представників місцевих слов'янських еліт, тим самим послабив міць правлячої до нього варязької верхівки.
Саме мудрим князя вважають в народі завдяки тому, що Ярослав підніс на світовий рівень культуру і освіту. За його правління виникли школи живопису, кам'яного будівництва і літописання. Почали відкриватися навчальні заклади. При Софіївському соборі була зібрана велика бібліотека. Після дослідження могили князя виявилося, що він був кульгавим. У часи Київської Русі така вада вважалася серйозним каліцтвом. При цьому князь добре їздив на коні та вправлявся з мечем і щитом.